Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Вінок є символом сонця та безкінечності. Традиційно вінок виготовляють на різні свята – і до Різдва, і до Великодня, і на весілля. Для того, щоб зробити сьогодні пасхальний віночок, пропоную використати основу з лози. Її можна купити вже готову, як зробила я, або сплести самостійно. Якщо ви захочете сплести самостійно, пам'ятайте, що треба використовувати не сухі, а живі гілки, свіжозрізані. Якщо вони у вас вже підсохли, тоді потрібно їх замочити на десять-п'ятнадцять хвилин в окропі. Якщо ви захочете придбати вже готову основу з лози або з соломи, вона також підійде, її можна придбати в спеціалізованих магазинах для творчості або для флористів. Також хочу використати матеріали, які традиційно асоціюються в нас з приходом весни, а тобто і з Великоднем. Це мох, це березові гілки. Хочу також використати шкарлупу натуральних курячих яєць та декоративні пенопластові перепелині яйця. Використовуємо також декоративне пір'я. Його можна купити так само в магазинах, де є основу для віночка. Можна також взяти для декорування якісь готові засушені плоди або сухі квіти. Вони додадуть нам також додаткових фактур. Для роботи нам знадобляться також такі інструменти, як ножиці, секатор, проволока, клеєвий пістолет, клеєві стержні та джутова мотузка. Тож розпочнемо. В нас гарна фактура, не хочеться її ховати, тому я не буду закривати повністю всю основу, а закрию лише половину. Таким чином в нас збережеться контраст між гарним переплетенням гілок і нашими декоративними матеріалами. В основі в нас буде йти мох. Використовуйте вже підсушений. Його також можна купити або в магазині вже готовий до роботи і декорування, або зібрати самостійно на прогулянці, але не забувайте підсушити. Беремо нашу основу, візуально ділимо її навпіл та починаємо декорувати її мхом та гіллям берези. Мох можна використовувати або цільними шматками, або розірвати його на якісь зручні шматочки. Я прикладаю попередньо, щоб подивитися, як він лягає, і мені все подобалось. Робимо це візуально.
поки ми не досягнемо якогось естетичного для нас результату. Зайвий мох відкладаю, але недалеко, може, він мені ще знадобиться для додаткового декорування. Далі нам треба закріпити мох на основі. Я для цього використовую проволоку. Обмотуємо. Після першого витку нам потрібно закріпити проволоку на звороті. Просто закручуємо вільний край, робимо декілька обертів, перевіряємо, трошечки затягуємо, ну і я відчуваю так, що проволочка вже закріпилася. Після цього ми можемо примотувати мох до нашої основи. Мотаємо середньої міцності, щоб мох в нас добре тримався. Візуально оцінюємо, де в нас буде проходити середина. Але насправді ви можете обрати або одну третину, або навпаки дві третини і задекорувати їх мхом. Нагадую, якщо ви візьмете солом'яну основу, то її треба буде задекорувати повністю, тому що вона має не такий естетичний вигляд, як віночки, сплетені з лози. Далі мені хочеться додати гілок. Дуже класно виглядають гілки, якщо на них є вже сережки. Також можна використати гілки ольхи. На них сережки мають більший розмір і такий більш яскравий жовтий колір. І це може навіть додати нам контрасту по кольорах. Він буде більш яскравим, якщо вам подобається це. Кількість гілок я обираю візуально на око. Я хочу просто примотати їх згори, не сильно щільно, щоб була легка розхристаність та хуліганність. Зайве підрізаємо. Проволоку я не зрізала, вона зараз в мене в нижній частині віночку, тому я можу примотувати гілля тепер знизу наверх. Коли примотуємо гілля, якщо ви взяли його з сережками, або, наприклад, ви вже зрізали гілочки, на яких почали розпускатися бруньки, то намагайтесь примотувати таким чином, щоб сережки або листочки, або бруньки не були прикріплені щільно проволокою, щоб вони стирчали вільно. Так, наразі я примотала гілля, оцінюю результат, і мені хочеться більшого по кількості оцього розхристаного, тому я хочу зробити другий шар. В принципі, тобто ми все оцінюємо так візуально. Зробили якийсь крок, оцінили, чи влаштовує нас це з естетичної сторони. Якщо нам здається, що треба ще чогось додати, це не пізно зробити. Якщо вам навпаки здається, що ви вже додали зайвого, чим зручна ця проволока, її можна розмотати і зняти зайві елементи. А ось коли ми почнемо приклеювати декор, то там вже зупинитись треба буде вчасно.
Коли ми закінчили намотку, нам потрібно на звороті закріпити край проволоки. Для цього зрізаємо її з запасом і піддіваємо вже під намотані шари проволочки, після чого затягуємо. Можна декілька разів пропустити під намоткою, щоб вона вже сто відсотків не розкрутилася. Не залишайте стирчати хвостики проволоки, тому що вони будуть царапати ваш стіл або стіну. Наша основа готова до декорування. Хочу одразу розпочати з крупних елементів. Буду брати і приклеювати на клеєвий пістолет шкарлупу яєць. Обираємо якісь цікаві ракурси, розташування будь-яке, таке, щоб воно вам подобалось в кінці. Коли приклеюєте шкарлупу, можете приклеювати її як до березового гілля, так і до моху. Але намагайтеся приклеїти таким чином, щоб не було приклеєно тільки до моху, щоб воно трошечки все-таки було і до гілок. Якщо в процесі вам здається, що вам не подобається результат, наприклад, я зараз приклеїла цей елемент, і він мені здається занадто великим, я можу обережно цю шкарлупу зменшити в розмірі вже в приклеєному вигляді. Далі додам маленькі перепелині яйця. Оскільки я купила їх з пінопласту, працюйте з ними обережно клеєвим пістолетом, тому що якщо ваш пістолет нагрівається до температури вище, ніж сто вісімдесят градусів, то пінопласт може підплавлюватись. Ви можете також використовувати натуральну шкарлупу перепелиних яєць, але попередньо зробіть так, щоб вона була пуста. Шкарлупа в нас доволі великого розміру. Мені здається, що буде цікаво додати такі зовсім дрібні елементи. Вона білого кольору і класно контрастує з нашим гіллям та мхом. Але насправді ви можете використати і фарбовану. Наразі я задоволена результатом по кількості шкарлупи, тому переходжу до приклеювання інших елементів. Хочу використати ось ці засушені квіти. Вони доволі крупного розміру, тому потрібно з таким декором бути обережним, щоб не зробити наш виріб занадто громістким і перегруженим. Оскільки вони мають такий самий колір, як наша основа з лози, я хочу використати їх саме вже на цій частині, яка в нас не задекорована яйцями, гіллям та мохом. Попередньо прикладаємо, обираємо ракурс, який нам подобається, і лише після цього наносимо клей. Трошки притримуємо, щоб матеріал закріпився.
Поруч закріплюємо елемент меншого розміру. Тепер можемо переходити до декорування пір'ячком. Мені хочеться приклеїти його прямо всередину нашої шкарлупки. Наносьте клей дуже обережно, бо пір'я тонке, клей може просочитись наскрізь. І ви можете або обпекти пальці, і це буде не дуже гарно потім виглядати на готовій роботі. Міксуйте великі та маленькі по розміру пір'ячка разом. Думаю, що пір'я тепер досить, і хочеться додати ще трошечки якихось фактур, щоб оку було цікаво розглядати наш виріб. І я придумала використовувати такі шматочки гілля, просто перев'язані джутовою мотузкою. Ви можете використати будь-які тоненькі гілочки невеликої довжини. Робимо такий малесенький оберемок та перемотуємо його джут-мотузочкою. Зав'язуємо на два вузлики. Отримуємо такий милий додатковий елемент для нашого виробу. Приклеїмо так само на клеєвий пістолет. Оцінюю результат і вважаю, що більше декору не потрібно, інакше вінок буде перевантажений. Ми зберегли, як я й хотіла, фактуру самої лози, але задекороване, як я первинно хотіла, вже не половина віночка, а трошечки більше. Але мені подобається результат. Далі залежить від того, як ви хочете використовувати ваш віночок. Або е, настільний декор, або на стіну, або двері. Якщо ви хочете закріпити його на двері або стіну, вам потрібно буде зав'язати мотузку або стрічку. Довжину обираєте самостійно, в залежності від того, куди ви хочете підвісити ваш віночок. Я використовую товстий джут, тому що він ефектно контрастує по фактурам з нашим матеріалом. Але це може бути і атласна стрічка. Закріпляю мотузку в тому місці, яке буде центром нашого виробу. Вгорі роблю просто грубий вузол, також для контрасту. Але це може бути і бантик. Наш декор готовий для підвішування.
Оскільки ми використовували в даному декорі природні матеріали, які крихкі, це шкарлупа яєшна, гілки, плоди засушені, то пам'ятайте, що з декором слід поводитись обережно. Якщо ви плануєте його підвісити на стіну або на двері, в такому випадку я показала вам, як робити кріплення з мотузки, то, в принципі, якихось особливих умов для розміщення немає. Оскільки в нас використані природні матеріали, то коли ми хочемо використати віночок для сервірування столу святкового, то не потрібно ставити дуже близько харчові продукти до нашого віночку. Якщо ви плануєте використовувати віночок повторно через рік на наступне свято, то пам'ятайте, що потрібно його гарно упакувати в крафтовий або пергаментний папер і нічого важкого не ставити згори. Якщо ви захочете поставити всередину віночку свічки, то пам'ятайте, що слід правильно підібрати діаметр. Не обирайте занадто широку товсту свічку, тому що це може призвести до загоряння нашого віночку, бо він зроблений з деревини, лози і інших природних матеріалів, які можуть дуже легко загорітись. Особливих умов немає догляду за цим віночком, він не потребує якогось оприскування або додаткової вологи. Всі матеріали вони засохнуть і залишаться в такому самому вигляді. Але потрібно, щоб віночок був подалі від дітей та домашніх тваринок. Тож створюйте, надихайтесь, креативте, робіть різноманітний декор для вашого інтер'єру, тому що життя – це завжди про арт.